Вівторок, вісімнадцяте лютого. Єдина можливість спастися. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу. Євангеліє від Матвія двадцять шість сорок один. Де взяти слова, щоб пробудити Божий народ останку? Закликаю всіх, хто визнає Христа, ретельно досліджувати себе, цілковито і щиросердно визнавати всі свої гріхи, щоб коли вони постануть перед судом, ангел, який фіксує всі вчинки, записав навпроти їхніх імен «прощений». Мій брате і моя сестро, якщо ти не використаєш цей дорогоцінний час благодаті, то залишишся невиправданим. Якщо ти не виявиш особливих зусиль, аби прокинутися, щиро не розкаєшся, то цей золотий час незабаром промине, а ти будеш зважений на вазі і виявишся надто легким. Закликаючи пильнувати і молитися, Ісус вказав на єдиний безпечний шлях. Нам просто необхідне пильнування. Наші серця лукаві, ми слабкі, по-людськи немічні, і сатана готовий нас знищити. Ми можемо втратити пильність, та наш ворог ніколи не дрімає. Знаючи про його неослабні зусилля, не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Дух і вплив світу виявлять себе, але не слід дозволяти їм опанувати ваш розум і серце. У світлі вічності ретельно вивчайте власне серце. Ніщо нехай не залишиться поза вашою увагою. Краще досліджуйте своє життя, самі себе засуджуйте, а потім з вірою покладіться на кров Христа, яка змиває плями з вашого християнського характеру. Не улещуйте себе і не обманюйтеся. Будьте чесні самі із собою, і коли усвідомите себе грішними, впадіть і розбийте своє «я» біля підніжжя Христа. Ісус прийме вас навіть тоді, коли ви будете цілком заплямовані. Він омиє вас своєю кров'ю, очистить від опоганення, і тоді ви зможете жити в оточенні святих ангелів у чистій, безгрішній атмосфері неба. Там немає незгоди і дисгармонії. Там панують злагода, щастя і радість. Наш світ – це підготовча школа до вищого навчання. Земне життя – це приготування до життя прийдешнього. Підготуйтеся на землі, щоб гідно увійти до осель небесних. Тут ми повинні прийняти істину, повірити в неї і втілити її в життя, аж поки не будемо гідні жити зі святими в божественному світлі.